Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі гусеничний екскаватор 220 JCB. Стандартні помилки по форсунці Adblue, по насосу, по тиску. Приїхали до замовника. Ось такий екскаватор. Замовник каже, що екскаватор стоїть в аварійному режимі. Його загнали на сервісне обслуговування гусянки та заодно викликали нас, щоб ми назавжди відключили всю систему. Як завжди, під'єднуємо діагностику. Спочатку дивимося помилки, дивимося, по чому помилки, та відключаємо систему Adblue. Так, як воно потрібно бути, правильно, з перепрошивкою двох блоків, блок SCR, блок Adblue, після чого ми від'єднуємо насос, від'єднуємо датчики NOx, від'єднуємо форсунку та більш питань ніяких системою Adblue не буде. Зараз покажу, як Дмитро робить діагностику.
Він дотягнутий.
Маємо оригінальну JCB програму.
Якраз на трасі.
Підключаємось.
Кстати, тут монетку треба один був вибити. Ти випусти його монетку, ну, блядь.
Заходимо в блок двигуна, помилок немає. Та заходимо в блок SCR, також помилок немає. Техніка може працювати справно без системи Adblue. У кого є питання по JCB, звертайтесь до нас. Всім гарного дня.